Ви ставили вкоріняти у торф листочки заміокулькаса. Пройшло трохи часу, та ви побачили, що з ними сталося. Ось тут був парничок, де вкорінювались листочки заміокулькаса. Що ви побачили? Тут зовсім сухі листочки, зовсім пересох ґрунт. Та не поспішайте його викидати. Чому? Бо саме тут можуть бути маленькі бульбочки, які виросли із листочків. Листочки, звичайно, загинули, їх потрібно прибрати, але ґрунт викидати не поспішайте. Тут же можуть бути маленькі бульбочки. Ось, подивіться, одна. А якби викинули маленький заміокулькас. Ось ще одна бульбочка. Отож, не поспішайте, коли вкорінювали, добре передивіться, можливо, там є бульбочки, які виросли, а листочок зів'яв.